триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сімдесятий. Тренувальний центр Бога. І так, в Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш, Бог дає вказівку. Наповнюйте землю і володійте нею. Дуже цікава вказівка. Він дає Адаму і Єві в Едемському саду тренувальну площадку. Тобто він вчить їх володарювати на тому місці, де вони є, під його керівництвом, але він вчить їх керувати і возростати в цьому керівництві. Він не просто кидає їх на якесь місце невідоме, незнайоме, але вчить поступово возростати в цьому керівництві. І це дуже класно для нас, не приклад, а принцип, який Бог використовує. Це Божий принцип, який Бог використовує і дає нам як вказівку, як приклад. Він каже, навчіться возростати в керівництві, тобто володарюючи на тому місці, де ви є. Навчіться цінувати тим малим, що ви маєте. І якщо ви навчитеся цінувати малим, я вам дам більше. Про це ж сказано в Біблії, коли Ісус говорить в Матвія, двадцять п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Це притча про таланти, де Ісус каже: «Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди в радість пана свого». Цей принцип спрацьовує в кожному житті. І якщо людина його починає ігнорувати, хапаючись за все, вона все втрачає. А тепер давайте подивимося ще раз, як він працює. Ми отримуємо щось маленьке. Тобто Бог ніколи не буде давати нам багато. Він завжди дає нам мінімально, щоб ми навчилися володарювати і керувати саме цим мінімальним. І коли ми укріпляємось в цьому або вчимося і стаємо практиками, ми піднімаємося, щоб отримати більше. І так в кожній сфері життя. І так на кожному етапі нашого життя. Спочатку маленьке, а потім більше. Спочатку вірність в малому, а потім над великим поставлю тебе. І це приносить радість, тому що ти бачиш свій ріст, ти бачиш свій розвиток, ти розумієш, що ти не порожнє місце. Як відбувається з людьми? Вони біжать за все, вони хочуть все зразу, вони хочуть все швидко, вони хапаються за все підряд, розчаровуються, опускають руки і нічого не роблять. Бог каже: дитино, заспокойся, я дам тобі все, але поступово. Спочатку треба навчитися повзати, потім треба навчитися помаленьку ходити біля дивану. А потім ти почнеш робити крок за кроком, а потім і побіжиш, а потім і помчиш, а потім і полетиш. Це все буде.
Тільки знай, в мені. Будь в моєму тренувальному центрі. Вчися у мене. І завжди звертай увагу на виконання цього принципу. Вірний в малому, Господь над великим поставить.